Український «Нептун» дістав ворога вглиб Росії. Знищено завод «Електродеталь». Про це напередодні повідомив командувач ВМС Олексій Неїжпапа. 4 українські ракети пролетіли 240 кілометрів до цілі в Брянській області. А можуть, нагадаємо, долати до 1000 кілометрів. Усе це частина масштабної кампанії ракетних ударів по цілям вглиб території РФ. Долітають до цілей і дрони. Добряче дісталося від безпілотників російським НПЗ. Україна завдала збитків агресору на 100 мільярдів доларів. Про це пише видання The Sun. Зазначається, Київ б'є по серцю російської економіки, по інфраструктурі нафти і газу. І ця вже частина цілеспрямованої кампанії, яка створює проблеми у повсякденному житті росіян та може спровокувати серйозний дефіцит палива, додає видання. Що вже можна спостерігати у Криму? Там рекордна паливна криза та черги на заправках. Місцеві жителі обурюються і публікують відповідні відео у мережі.
Зараз ми запрошуємо до розмови Володимира Фесенка, політолога. Пане Володимире, вітаємо. Раді бачити, дякуємо, що долучилися до ефіру.
Вітаю вас.
Отже, в Кремлі вже нервово реагують на, скажімо, заяви США про те, що вони можуть передати Україні томагавки. Принаймні це питання розглядається, але хотілося б дізнатися в найближчій перспективі. Та ось ці удари по оборонці, по російській оборонці, і причому що й ракетами українського оборонно-промислового комплексу «Нептун». Яка може бути реакція?
Ну, реакція з боку Росії очевидна. Вони будуть посилювати повітряну війну, будуть робити якісь заходи безпеки. Зокрема, от по деяких російських НПЗ вони зараз, наприклад, там роблять захисні споруди, сітки розвішують, щоб, ну, скажімо так, якось нейтралізувати загрози з боку дронів. Ну, вони відчули, що це серйозно. Тому вони намагаються захищатися. В принципі, ми те ж саме робимо. Інша річ, що у Росії таких об'єктів достатньо багато, тут і їх перевага, але й вразливе місце. Вони не можуть закрити все. От нова тенденція, яку відзначили, на мій погляд, вона зараз дуже ефективно проявляється, це вже удари по російському тилу не тільки дронами, але й ракетами. Тому що якраз по системах ППО тут теж не може Росія все закрити. Вони Москву прикрили, безумовно, там в Підмосков'ї три кола ешелонованої протиповітряної оборони, але от більшість підприємств, вони, в принципі, да, можуть бути вразливими для таких ударів, що, власне, зараз і демонструється. Тому на Кремль це, безумовно, впливає. Поки що вони ну, вважають, що ресурси України обмежені, тому тут нема готовності до переговорів. Але от Попередження з боку США, заява про томагавки поки що це лише попередження. Але попередження достатньо серйозне. Фактично сигнал до Москви полягає в тому: ви не хочете переговорів, ви хочете ескалації війни. От Джей Ді Венс про це, до речі, який не має особливих симпатій до України, але він повторює позицію Трампа. Він каже, що Росія фактично припинила переговорний процес, але, як сказав Джей Ді Венс, Росія має визнати реальність. А реальність в тому, що вони не можуть перемогти Україну. Україна дуже успішно захищається і має можливість робити по Росії дуже потужні влучні удари. І от Джей Ді Венс закликає Москву визнати цю реальність. Плюс нагадування, якщо ви будете продовжувати ескалацію війни, то Україна може отримати далекобійну зброю, зокрема і атакамси. Поки що це суто риторичний тиск. Не факт, що там нам дадуть томагавки нам вже найближчим часом. От атакамси, можливо, дадуть додатково. Але тим не менш, це попередження Москви. І те, що США зараз тиснуть не на нас, а на Росію, це дуже-дуже показово. Ну і стримана реакція Москви, от про що ви згадали, Пєсков сказав, що вони вивчають це питання. Ну, вони, з одного боку, не хочуть сваритися з Трампом, хочуть зберігати канал комунікації з Трампом і можливість подальших переговорів, а з іншого боку, ну, вони, я думаю, теж розуміють серйозність ситуації, і я переконаний, що вони зараз по закритих каналах надсилають в Вашингтон попередження, погрози, що це ескалація війни буде з боку США, що це може перервати переговори між США і Росією. Так що тут росіяни теж будуть робити контрдії, але в будь-якому випадку це новий чинник, який теж буде впливати на Росію. І я не виключаю, що, можливо, от після нинішнього етапу ескалації військових дій через певний час Росія змушена буде відновити реальний переговорний процес.
А якщо говорити про ті процеси, які відбуватимуться в Європі, наприклад, 1 жовтня в Копенгагені пройде неформальний саміт лідерів Євросоюзу, на якому вони будуть обговорювати нову стратегію оборони. Ну і ми вже чули цитату європейського комісара з питань оборони і космосу пана Кубілюса. Він сказав, що дійшов дивного для себе висновку, що не нам треба говорити про те, що ми говорили раніше про те, як ми можемо допомогти Україні, а зараз нам треба допомога України. От на ваш погляд, що зараз міняється саме в європейській парадигмі безпекової стратегії?
Ну, от те, що ви процитували, це одна з змін в свідомості. Я, до речі, процитую іншого європейського політика. В середині вересня на конференції Ялтинської європейської стратегії міністр оборони Естонії, він сказав приблизно те саме. Він сказав, що да, Україна потребує гарантій безпеки в повоєнний період після завершення війни, але Європейці розглядають Україну як гарантію безпеки. Розумієте? Ми для них теж можемо стати гарантією безпеки. Зараз, от коли вони обговорюють тему боротьби з російськими літаками, дронами, вони розуміють, у нас є реальний досвід, бойовий досвід. І вони вже починають вивчати цей досвід, зокрема, поляки почали це робити. Я думаю, що цей процес обміну інформацією, обміну досвідом, він буде зараз дуже швидко розвиватися. В перспективі нам треба вийти на реалізацію задачі, про яку сказав наш президент Володимир Зеленський, що треба, щоб Україна стала органічною складовою загальноєвропейської системи ППО. Тому ж і ця система має охоплювати, це не може бути не тільки там стіна дронів на кордоні з Росією, Білоруссю. Ні. Ці засоби ППО боротьби з російськими літаками, дронами, ракетами мають бути вже на нашій території. Можливо, це не зараз буде вирішуватись, скоріше за все, трохи пізніше. Але ця ідея вже обговорюється, і частина європейських політиків розуміє, що треба рухатись в цьому напрямі. Так що, дійсно, ми чим далі, тим більше будемо розглядатися європейськими політиками як обов'язкова, необхідна і дуже ефективна складова європейської безпеки, як теж своєрідна гарантія безпеки для спільної Європи. До речі, це один з аргументів, чому ми маємо бути в складі Європейського Союзу. Зокрема, це безпековий фактор.
Так, пане Володимире, вдячні за ваш коментар, що долучилися до ефіру. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на зв'язку.